Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Настрій кожен гарний має. Посмішку усім пошлем. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. А ви знаєте, малята, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я. А усмішка наша додає нам здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Кожен хоче бути здоровим, але самого бажання замало, потрібно вести здоровий спосіб життя. А ще важливо берегти своє здоров'я і уникати небезпеки. Я відкрию вам маленький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль або інші неприємні відчуття. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає. Тому потрібно вести здоровий спосіб життя. А тепер пограємо в гру «Так чи ні». Якщо на малюнку зображено те, що робить нас здоровими, відповідаєте так. А якщо зображено дії, через які ми починаємо хворіти, то відповідаємо ні. Ну що, поїхали?
Here we go. That's it. That's all there is to it.
Молодці, ви гарно впоралися з грою і, напевно, запам'ятали, що зберігає нам здоров'я. Ще в нас є чудові друзі-помічники, які допомагають позбутися мікробів, таких шкідливих для нашого організму. А хто вони такі? Відгадайте загадки.
Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки вміло. Що ж це, діти? Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя. Живу я у тюбику, я корисна, запашна. Спробуй відгадати, що воно за гість, хоч зубів багато, нічого не їсть. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Чудово! Ви всі загадки відгадали. А чи знаєте, що корисна їжа також забезпечує нас здоров'ям і силою? Це фрукти і овочі, які багаті на вітаміни, а ще дуже смачнющі. Їх можна їсти з задоволенням, але обов'язково перед цим треба їх помити. М'ясо і риба дають нам енергію та силу. Завдяки цим продуктам можна завжди залишатись активними. Молочні продукти забезпечують кістки кальцієм, завдяки якому вони стають міцнішими, тому можна бігати і стрибати і не боятися ніяких переломів. Тепер ви знаєте, що необхідно робити, щоб бути здоровими і менше хворіти. До зустрічі, малята!